Тут що? Ми маємо зробити підлогу, а далі я тобі скажу, що зробити.
Так.
Типу я тобі намалюю, можливо, я тобі намалюю прямо схему, бо тут ми маємо зробити такий загальний простір, де буде кухня, туалет в них.
Поняв.
Типу в одному кутку буде кухня, в другому кутку буде ліжко. Посередині буде стояти диван, умовно з телевізором, і це все буде загальним. Єдине, що ми з тобою маємо зробити, дивися, отут ми точно маємо поставити кондиціонер, і тут ми маємо зробити суперкруту ізоляцію, теплоізоляцію. Ну, ти розумієш, що тут літом буде спека, а зимою буде холодно. Відповідно, ось от тут скільки балки оці.
Тут і шуму, і тепло треба.
І що?
Бо тут, якщо дощ буде йти, знаєш, як чути, коли на бляху падає.
Все. Та. То ти, ну, тут умовно, оце балка 20 сантиметрів, то задуй його все це.
Все.